English for Kids Online. І так, продовжуємо з вами огляд наших е, уроків е, за робочим зошитом е, авторів Косован Вітушинська до підручника Prepare for Ukraine, шостий клас. І так, fill in the blanks, match the words with the pictures. Заповніть пропуски, поєднайте слова з малюнками. І так, перша у нас cafe, так, number one. Мабуть, оце кафе, кав'ярня, так? Окей, bank, number two. Угу, є у нас вже hotel, готель, three. Так, uh, bridge, міст, four. Чотири, це, мабуть. Окей, five, cinema. Five, cinema. Ага, ось уже вона є. Далі six, museum. Six, museum. Угу. Є вже музей у нас. Seven, library. Eight, hospital. Eight, hospital. Окей, nine, university. Nine, university. Ten, bus stop. Зупинка. Ten є. Car park. Автопарк. Eleven. Угу. Далі roundabout, розв'язка є. Thirteen, traffic lights, світлофор. Fourteen, sports center. Fourteen, sports center, спортивний центр. чотирнадцять. Fourteen є, ось воно. Так, good. Далі swimming pool, басейн. fifteen, п'ятнадцять. Fifteen. Ага, є. Далі post office sixteen, шістнадцять post office є. Uh, seventeen supermarket, супермаркет. Eighteen restaurant. Це, мабуть, ресторан тоді. Eighteen, а це, мабуть, кав'ярня найперша. Далі petrol station nineteen є. And train station twenty. Good. <clears throat> Це у нас вокзал, так, залізничний. Поставте відео на паузу і ось, будь ласка, всі перед вами слова поєднані з малюнками відповідними. Ставте відео на паузу. Ось у цьому місці половинка. І ось у цьому місці.
Good. На цьому огляд vocabulary завершено. Переходьмо до граматики. І так, grammar exercises one, exercise one, ну, одна вправа, друга мається на увазі, так? Page sixty-four. І так, excuse me, so how can I get to the hotel? Вибачте, як я можу дібратися до готелю? Так, the hotel is just next or outside to the big supermarket. Ну, звичайно, що це буде uh, next to. Готель поруч з великим супермаркетом. Is it far from here? Чи далеко він звідси? No, it's quite close. Ні, він достатньо близько. Walk straight down the street. Go past the bus station and turn left or right at the roundabout. І так, ось ви знаходитеся. Отже, ви йдете а, повз автобусну станцію, так, і повертаєте куди? Праворуч, да? Right. At the roundabout, на розв'язці. You'll see the hotel across or beside the main road. Так, ви побачите готель десь біля main road. Is there anything interesting near the hotel? Чи є щось цікаве біля готелю? Yes, there is a lovely cafe, a modern cinema. Так, and a huge car park um, opposite the hotel. That sounds nice. Добре, what about the train station? А як з приводу о, залізничного вокзалу? The train station is outside the town. Отже, о, залізничний вокзал за містом. Okay, you can take the bus at the uh, that stops just next to the hotel. Так, next to. Ви можете сісти на автобус, який поруч з готелем, так? Зупиняється. It will take you to the station. Він відвезе вас на е, вокзал. Besides, uh, the route of this bus runs along the river, which goes across the town. До речі, мабуть, through the town. А крім того, маршрут цього автобуса лежить е, вздовж річки, яка йде через місто. So, two beautiful bridges go uh, across the river. Два прекрасні мости, так, йдуть через річку. Hope you'll see them. Сподіваюся, що ви їх побачите. They are our landmarks. Вони наші е, цікаві місця, цікавинки. Okay, so sounds interesting. Звучить цікаво. Thanks for your help. Дякую за допомогу. You're welcome. Будь ласка. Enjoy your staying at the hotel and exploring the town. Насолоджуйтесь перебуванням в готелі і досліджуйте місто. Exploring the town. Good. Well done.
І так, на цьому граматика завершена. Сторінка шістдесят четверта. Так, тепер переходимо до нашого читання, reading. І тут ми маємо звернутися до нашого підручника, до Pupil's Book, е, до підручника, сторінка вісімдесят друга, вправа перша, аби потім обрати правильний варіант. Окей. Отже, це у нас сторінка шістдесят п'ята. Good. Okay, what is the best place to start learning Edinburgh's history? Отже, яке найкраще місце, аби почати вивчати історію Едінбурга? Так? Окей, давайте подивимося. Так, to start is Edinburgh Castle. Отже, це у нас один замок в Един- в Единбурзі. Так, Edinburgh Castle. Далі, what can you see from Edinburgh Castle? Що ви можете бачити з того замку? The whole country, всю країну, the whole city, все місто, or the ocean, мі- е, океан. Угу. The whole city, yes, below you. Отже, the whole city, ціле місто. What can you find in the Camera Obscura Museum? Що ви можете знайти в тому музеї? Funny mirrors, aquarium or paintings? Funny mirrors, yes. Угу. Кумедні дзеркала. Where is the Palace of Holyrood House situated? Де знаходиться палац? Castle Rock, Princes Street or the Royal Mile? Palace of Holyrood House. Okay, so at the bottom of the Royal Mile is the Queen's Edinburgh Hall, home, the Palace of Holyrood House. So at the bottom of the Royal Mile. Okay. Okay. The Royal Mile. So how old is Edinburgh's new town? Скільки років Единбурзькому цьому новому містечку? Угу. Угу. Over two hundred years old. Over two hundred years old. Угу. Більше ніж двісті років. What is Princes Street uh, known for? Чим славиться uh, Princes Street? Narrow streets, вузенькими вуличками, Ghost Tours, турами з приводами і Department Store універмагом. Окей. І так, чим славиться Princes Street? Дивимося. Best shops and department stores. Окей. Best shops and department stores. What should you bring to Edinburgh? Що варто взяти з собою до Единбургу? A winter coat, пальто, a raincoat, плащик, or a swimming costume. Ну, я думаю, a raincoat. Угу.
Raincoat, yes, because it often, it often rains. Отже, raincoat. And the last one. So when is Edinburgh most crowded? Коли багато людей, так, в Единбурзі? In the morning, in the winter or in the summer? Окей, подивімося. Окей, it gets very busy in the summer. Отже, влітку. Окей, in the summer, see. Окей, таким чином ми з вами повторили третє завдання, перечитавши ще раз історію. So, match the parts of the compounds and write them as in the example. Треба поєднати, так, частинки одного слова. Це у нас завдання, яке відповідає ось цьому завданню. Postcard, cycle tour, walking tour, guidebook, tour guide and raincoat. Можливо, нам ці слова зараз допоможуть, так? І так, postcard, uh, raincoat, плащ, так? Train station, залізничний вокзал, guide book, книга гід, walking tour, піший, піший, піший тур, так би мовити, uh, police office, swimming pool, басейн, uh, department store, окей, market, supermarket, супермаркет. Ну і, відповідно, car park, так? Автопарк. Все, усі слова у нас є. Postcard, car park, raincoat, train station, guidebook, police office, walking tour, swimming pool, supermarket and department store. Yes? Універмаг, department store. Будь ласка, зупиніть це відео і запишіть самостійно вже словосполучення. А ми йдемо далі. Нам треба потім ще зробити ще, а, утворити п'ять речень з будь-яким compound noun з вправи номер чотири A. Да? I sent a postcard from the seaside to my grandma. Я відправила листівку з моря своїй бабусі. The police station is near our school. Поліцейський, поліцейське відділення біля нашої школи. We had fun... Uh, ah, oh, the police office. Yes. Okay. Postcards, the police office. Тому що train station у нас. The police office.
Okay, uh, we had fun at the swimming pool yesterday. Ми розважалися вчора в басейні. My mom bought fruit at the supermarket. Моя матуся придбала фрукти в супермаркеті. I saw a beautiful kite in the park during our walking tour. Я побачила прекрасного повітряного змія в парку під час нашої, нашого пішого туру. Good. Поставте відео на паузу. А ми з вами продовжуємо далі. І так, fill in the blanks with these, these and the following words. Як ви знаєте, вказівне слово this супроводжується одниною, так, а these множиною. І так, у нас є Princes Street, the Scottish Parliament, Saint Giles Cathedral, Edinburgh Castle, the Old Town, the New Town, the Camera Obscura and Holyrood House. Okay. So this uh, uh, is located on Castle Rock. Так, Castle Rock. Що у нас розташовано на Castle Rock? Давайте з вами згадаємо. Edinburgh Castle, yes? So, Edinburgh Castle is located, так, зараз одразу Edinburgh Castle викреслюю, on Castle Rock. So, people can see the whole city from uh, this famous landmark. Так, люди можуть бачити усе місто з цієї пам'ятки культури. The Palace of The Palace of the Scottish Parliament, maybe. А ну, зараз давайте подивимося. Так, The Palace. Що там у нас за Palace був? Holyrood House. The Palace of Holyrood House is the king's um, official residence in Edinburgh. Так. Uh, tourists can visit this palace and its gardens. Туристи можуть відвідати цей палац і його сади. Is an old church in Edinburgh. Ну, мабуть, у цей же Saint Giles Cathedral. Is an old church in Edinburgh. Це стара церква в Единбурзі. People visit these landmarks to see its tall towers. Люди відвідують його, цей, цю пам'ятку, аби побачити її високі башні. If you walk along the Royal Mile, you'll be in... Так, отже, якщо ви йдете по Royal Mile, то ви опинитеся in Princes Street, yes.
А, або in the Old Town. If you walk along the Royal... Royal а ну зараз давайте подивимося. Окей. Looks like fishing boats, gardens. Так. Uh, if you walk along the Royal Mile, you'll be in. These ancient streets are narrow and winding. Ну, давайте поки що напишемо. Так. Uh, is where important decisions are made. Однозначно, що це the Scottish Parliament, yes? The Scottish Parliament. Mm-hmm. This unique building was designed by Enric Miralles. This. Так, далі. At the end of the Royal Mile you can visit якийсь музей. The Camera Obscura, мабуть, да, оце? Окей. Museum, yes. Mm-hmm. So this museum, uh, this museum uh, offers amazing views and optical illusions. Цей музей пропонує дивовижні види і оптичні ілюзії. Так, отже, викреслюємо. Далі, Edinburgh has a famous shopping street named Princes Street. Yes? Це у нас Princes Street. Street. Отже, в Единбурзі є відома вулиця, е, торгова вулиця під назвою Princes Street. People love to shop in these department stores. Yes? Люди люблять е, ходити за покупками або приїздити за покупками у ці універмаги. Отже, це у нас Princes Street. І у нас залишається the, the Old Town і the New Town. Uh, is a part of Edinburgh with wide streets. Отже, де у нас широкі вулиці? In Old Town чи in uh, New Town?
Так, narrow streets of the old town late at night. Отже, в старому місті є narrow streets, як ви бачите. Отже, там, де narrow streets, це у нас the old town. Окей. Отже, там, де у нас new town, то це буде а, Wide streets. The new town. Окей. This area. Однина. Люди люблять гуляти у цьому місці. Все, отже, ми розставили з вами наші цікаві місця, так, наші landmarks і вказівні займенники this and these. Good. На цьому огляд чотирнадцятої теми uh, Getting Around Town ми завершили, але ще треба допрацювати її ось цим, цим, цим завданням Culture, Ukraine National Attractions. І так, forest, ми бачимо ліс. River – річка. Це sea вже море, я бачу. Sea, а, річка, мабуть, оце воно, да? River. Так, далі lake – озеро. Не зрозуміло поки що, де воно. Так, Mountain Hill, оце, мабуть, mountain. Це hill. Так, waterfall. Окей, waterfall. Ага, cave, печера. Cave. Ну і це виходить тоді lake, озеро. Так, good. Ну, а тепер uh, do the crosswords Ukraine, yes? Зробимо кросворд, розгадаємо кросворд. Ну, давайте подивімося, у нас же це є в підручнику, я так думаю. Culture, да? Угу. Good. І так, the Geographical Center of Europe, географічний центр Європи. One. Рахів. Зараз подивімося, чи так воно, чи ні. Рахів. The largest sandy area in Ukraine. Найбільша піщана, піщана місцина в Україні, так би мовити. А ну давайте подивімося, що це у нас таке. А... Олешки Sands.
А тут село Ділове, не Рахів, а Ділове. Село, да? Ділове. Так, окей, далі. The deepest lake in Ukraine. Найглибше озеро в Україні. Це Світязь. Так, подивімося. Десь було воно тут у нас. Так, ось Світязь написано. Тут, тут, тут треба дивитися ефект файлу все на світі. Так, Світязь. The highest mountain in Ukraine. Це Говерла. Найвища гора в Україні. Так, the largest uh, lake in Ukraine. Най, найбільше озеро в Україні. Five. Давайте подивімося. Шипіть. Ні, це Шипіть, це у нас uh, waterfall. Найбільше озеро. Так, Світязь — це найглибше. А, Ялпух is the largest lake. Угу. Окей, Ялпух. Окей, okay, good. The longest cave in Ukraine. Найдовша печера в Україні. І ось це вона у нас є. А, найдовша печера. Оптимістична cave. Оптимістична печера називається. Оптимістична cave. Okay, well done. Оптимістична. One of the most beautiful uh, waterfalls in Ukraine. Один з найпрекрасніших водоспадів в Україні. Шипіт. Угу. Шипіт.
Так. The longest river in Ukraine. Ну, Дніпро. Окей, Дніпро. Okay, well done. Отже, ми так, таким чином з вами розгадали повністю кросворд на сторінці шістдесят сім. Це у нас culture. На цьому ми з вами закінчуємо, завершуємо це відео. Отже, чотирнадцята тема Getting Around плюс Culture завершена. Goodbye, good luck. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтесь до нашого ком'юніті в телеграм-каналі. Називається воно English Webinars. Там ми з вами вчимо англійську, розв'язуємо різноманітні вікторини, читаємо щось цікавеньке англійською і українською мовами, так, з паралельним перекладом. Ну і, звичайно, дізнаємося щось нове на заняттях, які є у нас благодійними заняттями на підтримку військових. Тому, будь ласка, долучайтеся, навчаємося і робімо гарну справу разом. До зустрічі на п'ятнадцятій темі. Goodbye, good luck!